Тест негативний. У нас не буде дитини. Що? О, ні. Всесвіте, не будь таким жорстоким. Подаруй нам маленьке диво. Вдочеріть мене. Любий, це знак. Удочерімо цю крихітку. Будь ласка, будь ласочка. Гаразд. Дякую. Так, матимемо дитинку. Яхо, Леле. А я вже й доросла. Е, вона подорослішала просто на очах. Я бачила. Мамо, тату, ми тепер одна дружна сім'я. О-оу, я вже запізнююся до коледжу. А вже ж, дитинко, ось твій ланч. Дякую. І прихопи зі собою свіжої кави. Стаканчик капучино для моєї доньки. Мм, такий аромат. Дякую. Мій перший день у коледжі. Я страшенно хвилююся.
Шпіоніро голубіро.
Привіт. О, ні. Це ж коледж для брейнротів. Я геть не схожа на них.
Шпіоніро голубіро.
Привіт, нерде. Рада з вами познайомитися, друзі. Йой, моя шафка. Так нечесно. Ненавиджу цей коледж. Дитинко, що трапилося? Ось, витри сльози і розкажи мамі про свою трагедію. Я потвора. Ні, це не так. Не переймайся, дитинко. Не в красі щастя. Що? А-ха-ха! Крихітко, агов, залізь туди, звідки виліз. Зрозумів, не заважатиму вам. Мамо, я хочу бути такою ж гарною, як ти. Отакою, чому ж я не балерина капучино? Як я? Зачекай хвилинку. Я не хочу бути потворним нердом. Це тобі. Це для мене? Ова! А вже ж, виконай усі пункти, і ти зможеш стати балериною капучино. Мій славний песику. Що? Ти хочеш погуляти? Гаразд, малюку, біжи за мною. О, ні, зачекай, там відчинено люк. Не рухайся. О, привіт, трясця. Мій песик. Малюку, ти там? Як ти мешкатимеш у цьому темному та страшному люку зовсім саменький? Чого це так темно? О, лишенько, чим йому допомогти? Бідолашний песик. Що там? Святий смітнику, оце пощастило. Золотистий карасик. Чипси скінчилися, шкода. О, сосисочки. Оце так подарунок долі. Хвала богам. Я так довго на це чекав. А вже ж, сосиски, собака, сосиски. Мені спала на думку ідея. Нарешті матиму вечерю. Перепрошую, я поверну. Ні, за що? Мій бідолашний песик. Поглянь, що маю. Ми витягнемо твого песика. Песику, лови сосиски. Вони такі смачнющі. Ням-ням. Це ж робопес. Він не їсть сосисок. О, а вже ж, перепрошую. Мені це не спало на думку. А що ж він їсть, га? Батарейки. О, це бадьорить. Боги, благаю, надішліть мені що-небудь смачніше. Я позичу в тебе батарейки. Дякую. Що? О, хвала богам, мої сосиски повернулися. Дякую, всесвіте. Фу, вони не смачні. Ось так, чудово. Поглянь, зараз ми витягнемо твого песика з люку.
Ну ж бо, тримайся, друже. Так, о, мій робопесику, ти мене так налякав. Ти врятувала його. Як я можу тобі віддячити? Чи ти можеш допомогти мені щодо шкіри? Маю силу-силенну прищиків. Маю ідею. Підведись і не рухайся. Всі твої прищі знищено. Моя шкіра ніколи не була такою чистенькою. Чудово. Бувай. Що? Тобто бувай. Ти забув про макіяж балерини Капучино. Потримай. Отже, з чим ми маємо справу?
Hmm.
Гаразд, сідай зручніше.
Hmm.
Погляньмо. Хвилинку, я візьму свою палетку. Отже, почнімо. Ова! Стрілки. Губи. Все на місці. Готово. Ова, я така гарнюща. О, ти чарівна. Ти неймовірна візажистка, Люба. Дякую вам. Я стала викопана мама. Бувайте. Мамма мія! Це ж фіаско, трагедія, драма. Що ж мені вдіяти? Бідося, що трапилося? Га? Ти хто така? Я балерина Капучино. Майже. Чи ти впевнена? Це не має жодного значення. Хочеш знати, що сталося? Сталося непоправне. Жахлива катастрофа. Бачиш? Зрозуміло. Це просто жах. Це жах. Це халепа. Я цього не переживу. Що ж вдіяти? О, хвилинку. Так, гадаю, знаю, як вам допомогти. Не сіпайтеся.
Hmm.
Що? Мало відмінно з малювання. Ось, готово.
Uh-huh.
Та треба ж таке. Хто би міг подумати? Це спрацювало. Дякую красно. Ти врятувала мою ногу і мою репутацію, моя люба. Як я можу тобі віддячити? Я знаю, чого хочу. Таку філіжанку, як у вас. Матимеш філіжанку.
Hmm?
То як, чи подобається? Схоже, вона дещо замала. Гаразд, ось тобі більша за розміром. Ова, це ж саме те, що треба. Дякую красно. Бувай. Чао, Белла. Е, хто це там? Сюди, ліворуч, праворуч, а далі... Трясця, знову. Я ніколи з цим не впораюся. Це сумний кінець. О, що у вас трапилося, пане Дедпуле? В мене? Я забув свій фірмовий танець. Не вдається згадати. Фірмовий танець Дедпула? Я його пам'ятаю. Ходімо, музику, повторюй за мною. Одухотворені пальчики для натхнення. А далі пам-пам, три-чотири. Рука вгору. Bye, bye, bye.
Та-дам! Юху! Так, я все згадав. Завдяки тобі. Дякую. І бувай. У чому річ, сумний писочку? Я балерина капучино, а танцювати не вмію. Тобі пощастило, що я танцював у балетному коледжі. Повторюй за мною. Бувай, Дедпуле. Я сумуватиму. Ну ж бо, працюй, безглузда коробко. Чого тобі треба? Я втомився витріщатися на чорний екран. Працюй, кому кажу. Тату, що власне відбувається? Телевізор несправний. Працюй, агов! Бачиш, він мовчить. Ах ти ж нахабний ящику. Вмикайся. Е, то може вся річ у... О, а вже ж! Де ти знайшла цю річ? Тепер я знаю, як полагодити телевізор. Розетка, ось вона. Ось і все працює. Твій тато геній. А вже ж. Тату, мені потрібна кава, бо в мене геть порожня філіжанка, бачиш? Порожня чашка – це погана прикмета. Ось кава. Тримай.
Oh.
Дякую, татку. Ти найкращий. Піду мамі покажу. Вона неабияк зрадіє. Мамо, в нас пожежа? Що трапилося, га? Вечеря знову подгоріла. Я зараз. Вогнегасник заклинило. Мамо, не треба. О, ні. Що? Ова, це ж пінка. Дякую, матусю. Тепер матиму справжнє капучино в філіжанці. Бувай, успіхів, Люба. Пожежа. Балерина капучино. Мі-мі-мі, мі-мі. Дякую, ти мене врятувала. Хто ти? Я? Балерина капучино. Ова, ти неймовірна. А мені ніколи не вдасться стати балериною капучино. Ти чого, агов? Я знаю дещо. Ось, тримай. Ова, це мені? Дякую. Бувай, зичу успіхів. Ауч! Це що таке? Балерина капучино. Вона неймовірна. Мені потрібна така сама сукня. Ще й пуанти і макіяж. Я буду балериною капучино. І вам мене не вдасться зупинити. Ти дивись, скільки пафосу. Іди, іди собі, ботанко. Їй не вдасться потрапити до нашого клубу. Що то за звук? О-оу. Хто це там?
Агов, чи все гаразд, хлопче? Людина-павук. Ні, тільки не це. Мені так зле. Що? Вже все гаразд. Аго, ви годі не притомніти. Маю несправні вебшутери. Ото я й впав. Зачекай, нумо погляну. Я знаю. Дай мені, я все полагоджу. Агов, хвилинку. Ось тут потрібно підкрутити. Миттю все буде. Ось тут запаяти. Все готове. Тримай. Ова, то ти все полагодила? Леле, перепрошую. Я нічого не бачу. Я незумисно. Давай другий. Мені спала на думку ідея. Павучку, чи ти можеш мені також допомогти? Мені дуже потрібна ось така балетна пачка. Будь ласочка. Гаразд, поміркую. Я знаю. Ось те, що нам потрібне. Приміряй це. Ова! О, ці колготки теж пасуватимуть. Тримай. Я миттю переодягнуся. Оу, дійсно моторна. То як? Неймовірно. Залишилося хіба накрутити тобі балетну пачку. Чудово. Мені в голові паморочиться. Це просто приголомшливо. Дякую. Успіхів, балерино. Чи можна пройти? Ані руш. Перевірка особи. Я балерина капучино. Брейнрот на тридцять три відсотки. Цього замало. Йди собі, я тебе не впущу. Шалене нахабство. Хто не брейнрот, тот не пройде. Хвилинку. А це що таке? Привіт. Я кому кажу? Чи ти оглухла? Вхід закрито. Ох ти ж йолопе без душі. Ти хто? Егман? Егман – це я. Біжи. Знищити, знищити. Що це таке? А! Що ж нам вдіяти? Думай, Пайпер. Знаю. Чи ти впевнена, що це спрацює? Так. Біжімо, біжімо, біжімо. Він прибирає всеньке сміття. Чудовий робот-пилосос. Відчиняй шафку. Наразі ми заманимо його в пастку. Попався. Робота ліквідовано. Дай п'ять вусаню. Що? Зачекай хвилинку. Допоможи мені. Мені потрібна кавова філіжанка. Гаразд. Стривай, ти куди? Моя кава. Що?
То це ти вчинив? Що ти вже надумав? Готово. Ідеальна філіжанка. Завжди радий допомогти. Егман професіонал. Дякую. Бувай, балерино. Капучино на місці. Агов, охоронцю, поглянь, то я можу пройти. Перевірка особи. Брейнрота на шістдесят шість відсотків. Отакої. Ти знову не пройдеш.